Рейтинг міст журнал «Фокус» робить вже вшосте, проте опитування у Фейсбуці провели вперше.
По-перше, тому що аудиторія соціальних мереж стала достатньою для того, щоб дослухатися до неї майже так, як до соціальних опитувань. А по-друге, тому що в нас вперше виникла думка про те, що місто, яке перемагає, варто щось дарувати.
А ось і подарунок. Сучасна скульптура до вподоби і міському голові.
Сучасне мистецтво, воно дає можливість розкривати горизонти. Тому у нас у Львові є дуже багато скверів, парків, площ, і ми завжди раді будемо приймати такі подарунки. Я думаю, також чекаємо, щоб наші митці також в цьому напрямку працювали, і ця е, скульптура мала е, багато своїх друзів.
Автор скульптури, київський художник Василь Татарський, виготовляв її з металу, що залишився з попередніх робіт.
Я їх зварював, і вийшло щось таке схоже на якусь тваринку, там, на, на комашку, на, на, мураш, на мурашку. Потім я його поставив на ноги, і мені е, довго не, не вдавалося знайти образ. І коли я приставив кусочок заліза до голови, вийшов такий образ Буратіно.
Буратіно не назвали. Скульптура отримала назву «Переможець».
Він просто йде по життю, він розрізає простір, він долає всі перешкоди життєві, він танцюючи йде по життю.
Львів'яни та гості міста сприймають скульптуру по-різному.
Ну, я не знаю, який сучасний світ, сучасна людина в сучасному світі, якесь бачення.
На мене протест.
Протест?
Протест. Не знаю проти чого, на мене протест.
Ну, тоді проти дійсності нашої теперішньої. Ну, ми так не скажемо, ми не є спеціалістами там в сучасному мистецтві, але загалом позитивне враження.
Зроблено оригінально, хтось так придумав. Мій внук вчора казав, що то є похоже на робота.
А схожа на залізного дровосека. Це все, більш ніяких асоціацій.
Поки що переможець тимчасово стоятиме біля музею ідей, потім йому підшукають інше місце. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.